Накладання пов'язок, серцево-легенева реанімація та евакуація пораненого з місця бою. У Житомирському ліцеї №31 до Дня героїв учні старших класів продемонстрували свої навички з військово-тактичної підготовки, які набули під час вивчення курсу захисту країни.
Звільняю грудну клітину, паралельно вставляючи клапан і закриваючи щелепу, звичайно. Роблю серцево-легеневу реанімацію темпом 30 натискань, темпом 100-120 хвилин разів на хвилину на глибину 5-7 см. Роблю два вдохи, закриваючи ніс.
Учасники шкільного взводу «Поліська Січ» розуміють, що знання, які отримують на гуртку з військово-тактичної підготовки, зараз дуже актуальні як для хлопців, так і для дівчат.
Мені це цікаво, я збираюся поступати в військовий інститут і, в принципі, мені військова тематика цікава. Зараз це дуже актуально, тому що хоч якісь основи медицини люди повинні знати, щоб в якійсь критичній ситуації вони хоч щось розуміли, що вони можуть зробити.
Це ж не тільки чоловіча справа, на мою думку, а й жіноча.
А чому? Чому зараз це актуально? Вміти от не тільки надавати медичну допомогу, а й вести бій?
Ну, захищати свою державу, свою країну.
На мою думку, дуже важливо наразі володіти медичними знаннями, тому що і в зв'язку з воєнним станом, і в зв'язку з тим, що будь-яка людина може йти по вулиці, знайти ось без свідомості або з пораненням якимось. Тому це дуже важливо зараз, просто для надання мінімальної допомоги. А військова також важливо, тому що у нас воєнний стан, війна зараз, ось. І це може дуже допомогти в майбутньому зараз, наприклад, мені.
Учасник бойових дій та вчитель Сергій Савчук каже, на заняттях вчить не лише знанням з військової підготовки, а й любові до батьківщини.
Пріоритет – це в першу чергу бути патріотом своєї держави. Друге – це володіти хоча б початковими знаннями з військової підготовки. Бо в межах тієї програми, яка в нас зараз є, більш таких поглиблених знань я їм дати не можу. І гурток тут не рятує. 1,5 години в тиждень – це дуже мало, повірте. Але діти стараються, дітям подобається, і все, що в моїх силах, ну, я все роблю. Серед моїх дітей величезна конкуренція за те, щоб попасти в команду, особливо серед дівчат. Величезна конкуренція. Друге, ну ви ж не гірше за мене знаєте, що в лавах Збройних сил за різними оцінками зараз служить плюс-мінус від 50 до 70 тисяч жінок, дівчат. І це ж не тилові посади, це бойові посади. Тобто, якщо людина, дівчинка хоче навчитись, і в неї є таке бажання, вона навчиться, особливо, якщо їй це подобається, вона має бути готова на рівні з хлопцями.
Війна забрала дитинство наших дітей і поставила перед ними нові виклики. Тому такі гуртки є важливими, каже директорка ліцею.
Сьогодні вони діти, але вони всі подорослішали дуже рано. Все це почалось 24 лютого минулого року.
І вони стали дорослими, вони опинились в таких ситуаціях, в таких життєвих ситуаціях, коли вони іноді стають навіть старшими в родині. Тому вони мають знати, як захищати себе, як захищати своїх близьких, як захищати країну і бути готовими до цього. Тому це дуже-дуже актуально на сьогоднішній день.
Також до Дня героїв ліцеїсти виклали на шкільному дворі державний символ України – тризуб та заспівали пісню, яка також стала символом боротьби за незалежність та свободу українського народу від часів козаччини і дотепер.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С-TV.